Ми жили собі в мирі і злагоді нашою невеличкою родиною, поки до нас не прийшла з правильною думкою свекруха. Несправедливість вона побачила в тому, що донька братові квартиру віддає. Я з чоловіком виховувала дітей в любові і повазі один до одного, і Степан не робив різниці між дітьми, адже Настя не була йому рідна. Він як взяв її на руки трирічною дитиною, і вона сказала йому «тату», так він до неї і ставився протягом всього її життя. Ми жили скромно, на зарплату, обоє працювали, діти в садок і школу, додому на вихідні, на річку, звичайне собі життя. Коли Настя пішла вчитися, то Степан їй оплачував навчання і проживання, постійно підкидав грошенят. Далі вже наш спільний син Василь пішов вчитися, і так само Степан старався, аби він мав кишенькові. А от він вступив на державне, то оплачували лише квартиру. А далі у нас сталася подія, яка докорінно змінила наше життя. Батько Насті залишив їй спадок у вигляді квартири бабусі і свою. Це було так несподівано, бо я думала, що він вже й забув, що у нього є донька, бо за ці роки ні разу не платив аліменти, а як втік за кордон, то так там і жив. Коли ж я ходила до його матері, щоб пояснити, що дитина хоче їсти щодень, то вона закрила переді мною двері і сказала, що ще невідомо, чия то дитина. Я тоді не мала куди подітися, бо вертатися в село до матері теж не було виходом. Тому попросилася до нашого сусіда перебути кілька днів. Він був стареньким, і я час від часу допомагала йому з продуктами, могла поприбирати, винести сміття. І він завжди мені дякував за це і давав чорний шоколад, який йому син привозив з рейсу. А тоді й каже мені: «Дитино, та в мене Степан одинокий, то чого б вам не зійтися?» Мені було не до женихів, але Степан приїхав, як тільки батько йому подзвонив, що ми в нього. Виявилося, що він мене сподобав вже давно, і все отак у нас закрутилося поступово і надовго. А тепер виявилося, що в когось прокинулася совість, хоч і запізно. Звичайно, що ми втішилися, і то неймовірно, адже тепер діти будуть мати по квартирі, і Настя радо погодилася на те, що віддасть квартиру братові. Поки йшла всіляка юридична тяганина, несподівано хлопець Насті запропонував їй одружитися. Я здивувалася, чому саме зараз, але ж відповідь була очевидна – наречена з приданим. Ну, треба то треба, і весілля ми справили, за ресторан платили порівну, і так само Степан мовчки витяг гроші і заплатив нашу частку. Почали молоді жити окремо, і якось приходить до нас Настя та очі ховає. «Мамо, може, Василь поки з вами поживе, поки вчиться, а ми за той час здаватимемо квартиру і так назбираємо на авто, а вже потім я віддам квартиру Василю». Я руками сплеснула. «А хто ж тобі, доню, таку гарну ідею в голову підкинув?» – питаю я її. Та мама Ігоря приходила і сказала, що в квартирі треба ремонт зробити, а ми можемо або іншу квартиру продати і зробити гарний ремонт, і, може, на машину вистачить.
Я втратила дар мови. Не її, але Лізи. Може, Василь і не має права на квартиру юридично, але він її брат, і Степан між нею і братом не робив різниці. А тепер приходить якась чужа жінка, яка нас не знає, і намагається між нами пустити чорну кішку. Я вже відчуваю, що ми програємо, бо надто моя Настя добра і любить чоловіка, а той жевжик не дарма женився. Видно, мама б його сама сповела та Насті в руки з бантом віддала, аби тільки квартиру до рук прибрати. Що тепер нам робити, аби Настя дотримала свого слова? Чи шансів вже нема? Підпишись, підтримай українськомовний контент.